Ілля разом з однокласниками уважно слідкує за процесом роботи студентів залізничного ліцею. Сам він хотів би обрати медичний профіль, але разом зі своїм класом прийшов познайомитись з варіантами професій, які можна отримати в Чернігівському професійному ліцеї залізничного транспорту.
Для цікавості, адже тут підготовили дуже багато високопрофесійних майстрів і хочеться дізнатися все-таки, як це відбувається в нашій країні і саме у цьому ліцеї.
Днями залізничний ліцей запросив майбутніх абітурієнтів, аби ті познайомилися зі спеціальностями, які можна тут отримати. Викладач зі спеціальності монтажник санітарно-технічних систем та устаткування розповідає про можливість працевлаштування за цією професією.
Взагалі в цій професії є декілька напрямків: це монтаж систем опалення, монтаж систем водопостачання холодного та гарячого і монтаж систем каналізації. Одним із найпростіших, що покажемо зараз ми вам тут, одною з найпростіших робіт є роботи по з'єднанню труб між собою. Тут представлені ну, багато різних труб, і сталеві, і мідні, і поліетиленові, і металопластикові, ну, різноманітні. І ви побачите, наскільки осучаснилася ця професія, наскільки дуже просто і легко, і швидко та якісно можна виконати монтаж людям, навіть які ну, недосвідчені, які ще ніколи не працювали ні з трубами, ні з якимись інструментами.
Показує на прикладі, як з'єднати частину деталі з металевою трубою. У майбутніх учнів одразу виходить виконати завдання. Ліцеїст Андрій Переходов показує, як з'єднати поліпропиленові труби між собою.
Воно саме по собі дуже просте, тобто відрізаємо кусок труби і просто є паяльник та дві спеціальні насадки. В одну ми розширюємо це, ну, розплавляємо їх. Тобто робимо просто ось так. Чека... Чекаємо шість секунд. Ну, іноді п'ять навіть секунд достатньо. Витягуємо та просто так з'єднуємо.
Окрім професії монтажника санітарно-технічних систем та устаткування, у ліцеї навчають на монтажника гіпсокартонних конструкцій, електромонтажника з освітлення та освітлювальних мереж і електромонтажника силових мереж та електроустаткування.
В цілому навчання їх проходить на першому курсі в майстерні гіпсокартонних конструкцій, а далі вони переходять на, до центру електромонтажних технологій, де вивчають електромонтажні роботи, так як і з освітлення, так і з силових мереж. Йдемо в ногу з трендами, стараємося вивчати самі новітні технології, які виходять на ринку праці, щоб йти якби в ногу з роботодавцями, які потребують цих знань від майбутніх робітників. Вивчаємо освітлення, це що стосується там підключення квартир з освітлення, розетки, вимикачі, По силовому електрообладнанню це підключення електрообладнання різного типу силове, трансформатори, генератори і так далі.
Також залізничний ліцей навчає і майбутніх помічників машиністів тепловоза і електровоза. Ліцеїст Євген вже на другому курсі. Каже, у родині нікого з такою професією не було.
Це було бажання моє. Мені батьки порекомендували, тобто класна професія, тому я і вирішив піти на помічника машиніста. В подальшому планую працювати по цій професії. Помічник машиніста – це так називаємий дубльор машиніста. Управляти цією великою машиною, цим тепловозом, електровозом, коли за тобою куча вагонів, люди дивляться, це, це дуже класно, мені таке подобається.
Більше інформації про професії, які можна отримати у Чернігівському професійному ліцеї залізничного транспорту, ви можете дізнатися на їх сайті. До ліцею вступають не лише з нашого міста, а й абітурієнти з області та інших куточків нашої країни. Для них ліцей надає безкоштовний гуртожиток.
У нас є дев'ятиповерховий гуртожиток для іногородніх. Фактично набираємо із області, з інших областей також до нас приїжджають. Це невелика кількість. Здебільшого ми орієнтуємося на міські школи. От, і, в принципі, якщо раніше було співвідношення десь тридцять відсотків міських шкіл і сімдесят відсотків з інших областей або нашої області, то зараз ця тенденція перевалила навпаки. Відсотків вісімдесят-вісімдесят п'ять це у нас іногородні, решта це міські. А у нас безкоштовне проживання гуртожитку, у нас стипендія орієнтовно тисяча двісті в місяць. Гарантовано всі вступники перші півроку будуть отримувати стипендію, а потім зріз знань за семестровою оцінкою. Всі, хто мають сім балів і вище, отримають гарантовано ще на шість місяців стипендію. В принципі, це не дуже складно. Всі викладачі зацікавлені в тому, щоб діти отримали гідне знання і отримали стипендію.
Уже одинадцятий рік в країні триває війна, третій рік повномасштабного вторгнення. Багато наших випускників захищають суверенітет нашої держави. Багато випускників, як тільки отримали атестати, відразу пішли на фронт. Але є діти, які кажуть, що треба відбудовувати зараз. Ми співпрацюємо з багатьма волонтерськими організаціями. Ми з Добробат працюємо, бо можемо, співпрацюють наші діти, і маляри, штукатури, будівники, просто, ну, якусь руки, як то кажуть, вільні руки, наші діти завжди допомагають.
В багатьох містах України через обстріли російської армії постійно доводиться долати наслідки руйнувань. Війська ворога часто цілять по цивільній інфраструктурі, яку комусь потрібно відновлювати і відбудовувати зруйновану країну. В закладах професійно-технічної освіти є багато професій, які необхідні для відновлення нашої країни. Загалом зараз після дев'ятого класу частина учнів активно вступає на такі спеціальності, оскільки вони користуються попитом на ринку праці і є досить високооплачуваними.